Друзі, всім привіт! Давно ми не відкривали якісь контейнери. Тут завезли в магазин нову колекцію контейнерів. Зараз ми спробуємо відкрити. У нас є чотирнадцять тисяч голди. Зараз спробуємо витягти якийсь танчик. Зараз воно переключиться. Можна було б за сімнадцять п'ятсот відкрити, але золота не вистачає. Давайте за дванадцять п'ятсот відкриємо. Купуємо. Зараз спробуємо. Ну що, побажайте, друзі, удачі. А ми приступимо до відкриття. Ну що, поїхали. Де вони у нас тут? О, вже давно не відкривав їх, тому вже трохи підзабув. Ну що, давайте почнемо. Чи по порядку, чи не знаю. Давай з, з Хімеру. От Хімеру мені, мені дуже потрібно на цей аккаунт. Поїхали. п'ятсот голди. Що там у нас наступне? Не, давайте что-нибудь со слабенького начнем. Что тут у нас есть? Ну, можно и титанчика попробовать вытащить. Эх, я вже думав, танчик летить. Прям налякало, налякало, блін. А у мене тут ще є і контейнер з сюрпризом, друзі. Давайте спробуємо. Фух, полтори тисячі голди. Вообще прекрасно. Це у мене був, друзі, один тут валявся. І ще є один. Давайте ще один відкриємо. А сертифікатик можна? Угу, понятно. Ясно, понятно. Так. Ну що, друзі, у мене ще хищників тут двоє є, так що ми ще відкриємо. І буде у нас. Давайте цього відкриємо. Такий собі. Танчик непоганий, звісно. Але він мені поки що не потрібен. Треба щось повкусніше, повкусніше. Ну, давайте, що це у нас зелененьке? Давайте його відкриємо. А ну. От у нас і перший танчик. Екс В К H В К тридцять. Німець. Ну, я на ньому грав на основі, дуже непоганий танчик. Хай буде, у мене тут його нема. Добре. Йох. Давайте Йоха відкриємо.
Ікси мені теж підуть на прокачку. Це теж добре. Давайте бізона. Танк так собі, скажу вам. Лайно. Але для колекції. Добре, сто голди. Чарлеманш, давай спробуємо. Нема у мене такого. Та у мене тут багато кого нема. Це ж твін. Так. Давай Т Л. У мене він є, компенсація буде. Фух, дуже дякую. От іще один танчик. Ну що, друзі, вже непогане відкриття. Два танчика ми з вами витягли. Плюс півтори тисячі голди. Добре, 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 йдемо. Астон Рекс. Давай Астон Рекс. двісті голди. Дякую. Так, це що у нас? Еміль. Давай Емільку для колекції. Це ж такий непоганий танчик. п'ятсот голди, добре. Добре, добре, друзі, добре. Чарфюрі. О, це новенький. Ні, давайте на потом. Давайте оцього відкриємо. Раф Панзер. Такий собі, мені не дуже він подобається. Три тисячі голди, нічого собі. Фу, дякую. Такий подгончик дуже добрий. Дякую, дякую. В Г. В К у нас залишився. Суперкінь. І це що у нас? Об'єкт. Давай Калібана відкриємо. Три тисячі голди. Та ти що, глянь, як голдой насипає, друзі. Та це вообще з, з вас по-любому, друзі, лайк, підписочка, підпишіться, підтримайте канал. Для вас стараюся, друзі. Записую контент. Дуже буду вдячний, дуже, друзяки. Дякую, дякую. А ми з вами продовжуємо. Час фара. Це, по-моєму, новенький, а не колекціоночка та що в магазині. десять тисяч голди! Та ти що? Та це, друзі, вообще шалене відкриття. Це просто шалене відкриття. Ух, ВГшечка підкрутила. Дякую, дякую. Дуже дякую. Я вже дуже вдоволений. Так, ВЗ сто чотирнадцять. сімсот п'ятдесят голди. Добре. Дякую, дякую. Та він мені ВЗ сто чотирнадцять і не подобається, таке собі то.
Давайте відкриємо В К. От В К б я б хотів би. В К класний танк. В К потужний танк. Але сімсот п'ятдесят голди. Добре. Добре, добре. Супер коняка. Давай, супер коня, супер конь, дуже. Давай, друже. сімсот п'ятдесят голди. Ну і дякую на тому. Е, Тут нема вже на що жалуватися. У мене вже і так насипало. З одною голдою скільки понасипало. Глянь. Ще п'ятсот голди. Добре. Ну що, друзі, у мене тут ще залишилось хищники. Це з минулого разу. Давайте спробуємо їх відкрити. Може, тут танчик завалявся. Ні. І ще один. Друга спроба. І також ні. Ну що, друзі, всіх обійняв. Відкриття у нас вийшло доволі таке шалене. З вас лайкосик, підписка. Дуже буду вдячний. До нових зустрічей. Пока-пока.